Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні хочу вам показати прекрасний трактор японського виробництва KUBOTA серії джі ел. У нас є джі ел дев'ятнадцять на продаж у місті Львів на майданчику Сокільниках. Серія джі ел – це трактори, які випускались з дев'яносто першого по дві тисячі перший рік. І ці тракторці є Grand Long, тобто звідси маємо назву джі ел, Grand Long, повноцінні довгобазові, е, трактори, повнорозмірні, будемо називати їх так. Отже, наша моделька має досить непогану комплектацію. Ми почнемо з двигуна. Двигун потужністю дев'ятнадцять кінських сил. Сам двигун є трьохциліндровий, простий атмосферний дизель. Він є повністю обслужений. Хочу звернути увагу, що помпа стоїть ще рідна. От ви бачите на відео, що сюди ніхто не ліз, воно все якби в оригіналі, е, є, як випускалося з заводу. Двигун не фарбований. От звідси теж спробую підлізти, щоб вам було краще видно. Звертаю вашу увагу, що двигун є повністю обслужений, масляний фільтр замінений, паливний фільтр замінений, повітряний фільтр також замінений, акумулятор стоїть його ще, е, японський. Не буду казати рідний, але виглядає, що навіть рідний, японський акумулятор. Йдемо далі. У нас підвісні педалі, це стандартна опція для всіх, е, кубот серії джі ел. Педальний вузол, щеплення, тормоз, газ, тормоз роздільний, можна тормозити разом, можна окремими колесами це робити без проблем. По комплектації ми з вами маємо коробку механіку, повна механічна коробка, чотири швидкості, два діапазони і реверс. У всіх куботах серії джі ел є реверс, це обов'язково. Напрацювала дана моделька вісімсот вісімдесят сім мотогодин. Резина і передня, і задня в нас рідна, бріджстоунівська, вісім і три на двадцять чотири, це розмір задніх шин. І от можете собі подивитися на стан. От звідси видно, що карби ще не стерті, якісь там невеличкі мікротріщинки вони є, це в межах норми для всіх японських тракторців, але не критично міняти її не потрібно. Е, передня ще в кращому стані. І карби хороші, і між карбами також якихось там м-м, таких не бачу, навіть мікротріщинок. По дисках трактор, е, дев'яносто першого року випуску, важить така моделька, е, порядка там тисячу сто кілограм. Давайте поміряємо колію по центру передніх коліс, щоб ви орієнтувалися, з яким міжряддям ми можемо зайти. Тобто ми маємо дев'яносто дев'ять, грубо сто. Тобто ми цим тракторцем без всяких маніпуляцій можемо зайти в міжряддя п'ятдесят. На п'ятдесят садити, потім підгортати. Передній міст у нас підключається механічно. Так само у нас є функція оберту на місці. В тракторця є блокіровка, є підйом опускання навіски. Дана моделька комплектується ось таким сонцезахисним дашком, а також ґрунтофрезою. Ґрунтофреза в нас має швидкоз'єм, кардан, робоча ширина сто сорок сантиметрів і ножі ще в дуже-дуже теж достойному стані, якихось зауважень по них нема. Зараз тракторець ми заведемо, покажемо вам роботу ґрунтофрези, покажемо роботу оберта на місці.
В тракторці, до речі, є свічі розжарювання, вони спрацьовують автоматично, індикація згасає і ви повертаєте. От виворот керма ви бачите в японському тракторі який. Трактор може з місця розвертатися. Зараз вам продемонструємо. Це функція оберту на місці в дії. І зараз ще покажемо вам роботу ґрунтофрези. Є чотири швидкості вперед і одна швидкість назад. Більше газу, фреза швидше крутиться. Друзі, актуальна вартість такого тракторця складає сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою, повним пакетом документів для реєстрації, а також шестимісячною гарантією. Гарантію надаємо на двигун, коробку та мости. Кого зацікавив даний тракторець, ви можете приїхати на тест-драйв. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Там також величезний асортимент по тракторцях. Також ми доставляємо тракторці по всій Україні, а ще в нас є обмін. Ви можете свій тракторець нам здати і вибрати будь-який з нашого асортименту. Звертайтесь, підписуйтесь на цей YouTube канал обов'язково, підписуйтесь на наші соцмережі, всі актуальні посилання, контактна інформація є в описі до цього відео.